Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Всі ви добре знаєте, що наступає будь-яке свято, наприклад, Конституція України, і влада, відповідно, вітає народ з цим державним святом, з Днем Конституції України. А це гарні промови, гарні, красиві слова про турботу, про добробут, про благополуччя, тобто про все те, що має відчувати людина. І ось День Конституції, і вони вже виступають. Дуже красиво, так? А тепер виникає запитання. А хто з оцих, хто вітав, незалежно від їхнього рівня влади, додержався Конституції України статті 48? І ця стаття гарантує право на достатній життєвий рівень. А це достатнє харчування, це одяг і це житло. Це як мінімум. Хто це гарантує з них, коли вони вітають? Президент, скажете ви, він же є гарантом Конституції. Але де його гарантія? Верховна Рада України, яка ухвалює прожитковий мінімум і мінімальну заробітну плату, вона, мабуть, гарантує. Або уряд України, який малює цифри у бюджеті. Але замість достатнього рівня життя вони дають народу мінімалку для виживання. Може, хтось згадає ще місцеву владу? А місцева влада, вона лише повторює, що зверху спускають. Вони не думають, вони навіть і не задаються цим питанням. Хто з них гарантує? Прожитковий мінімум в Україні офіційно знижений у 2, а й то в 3 рази. Це так вам для інформації, щоб ви розуміли. Про прожитковий мінімум, якщо вам будуть розповідати. І Держстат чесно визнає, що фактичний прожитковий мінімум набагато вищий. Але для людей оцей офіційний, який затверджений, залишають мізерним. Здогадайтесь, для чого вони це роблять? І ось запитання, а на якій планеті вони живуть? Хто підписує ці цифри? Де вони живуть? Як вони думають? І чому вони приймають такі рішення?
А взагалі вони самі пробували прожити на той прожитковий мінімум, який вони затверджують? Мабуть, ні. Чи вони лише читають з папірця слова про турботу, про інше, що стосується життя людей, як вони про них турбуються, що вони роблять для людей, для народу. І наступає свято, і вони виходять і виступають. Ось як діє чиновник. З одного боку каже про гарні слова, а з іншого приймає такі рішення, що людина просто виживає. Не живе, а виживає. Стаття 48 Конституції України. Це не поетичні рядки. Можете знайти і прочитати, про що ця стаття. А це прямий обов'язок влади – гарантувати населенню достатній життєвий рівень. Але влада перетворила Конституцію України на декорацію, на свята, на промову, на фанфари, коли вона розповідає, посилаючись на Конституцію, що все добре у нас. Ми ж за народ, ми турбуємося про народ. А люди при цьому виживають, рахуючи копійки на хліб і комуналку. Чому ж так відбувається? Як можна це поєднати? Якщо ви турбуєтесь, так де ж реальний результат цієї турботи? Немає. Словоблудієм так вони займаються. І дуже успішно. Хто з представників влади додержувався виконання цієї статті 48 Конституції України? Хто з них? Хто з них розрахував, який дохід реально потрібен людині для життя? Для того, щоб людина жила. Не виживала, а жила. Чому вони гарантують лише виживання, а не життя? Чому? Ось, шановні, як чиновники подають свої слова у вигляді турботи про населення, ссилаючись на Конституцію, а в дійсності вони роблять все для того, щоб люди виживали.
Це для того, щоб ви розуміли, що є Конституція, є чиновник, а є реальність. Реальність життя народу. Тому, шановні, ми з вами проговорили оцю реальність і привели як приклад Конституцію. Для того, щоб ви порівняли, чому українців змушують виживати, а не жити. Тому залишайте свої вподобайки, залишайте свої коментарі по цій темі. Ставайте нашим підписником. Ми сьогодні казали про реальність, що відбувається з погляду чиновників на Конституцію, зокрема, стаття 48. А що є фактично в дійсності. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.